Шановне панство, всім добрий вечір, з вами Шепард. Давайте сьогодні допройдемо Чисте небо і почнемо поклик Прип'яті. Всім гарного перегляду. Е, ш... Так, картинка передається, завантажити гру. Туди-сюди. І погнали, кинутий госпіталь. Е, ми тут з'явилися. Так, що мені хотілося б зробити, то це забрати. Вони зберігся знову?
Чортівня! Ще б одного нерви не витримали.
Звісно.
Найманцю, допоможи завалити того снайпера, інакше ми всі тут поляжемо.
Так я ж цілий магазин пустив по снайперу, він, він все ще живий.
Кулеметника ми на хвильку візьмемо на себе, щоб ти зміг рвонути вперед. Чекай на мою команду.
Ось, дивися, я по ньому гашу вже другий магазин.
Пішов!
Нормально так? Ось, спрацювало на цей раз. Окей.
Молодець, так тримати.
Побігли.
Перший поверх прострілює кулемет.
Так, що по музиці? Де музика?
Вилазь до твоєї команди.
Давай. Трош, трошки нехай буде музики. Музика — це завжди хороша ідея.
Чекай на мою команду.
Гаразд, чекаю на твою команду. Є там хтось? О, є.
Чого зволікаєш?
Теж почек... А, пішов, пішли. А, тут вода. Так, біжи швидше. Так, добре. Easy. Easy. Хтось сумнівався. Так, ти подохнеш? Звісно, ти подохнеш. В голову прилетіло. Е, в ці ящики. О, а тут бинт був, виявляється. Це, це дуже зручно. Дякую. Е, <laughs> лежить собі такий добрий вечір. Добре, це було дуже добре. Ой, ці як попадали. Але там зараз пере... Ось, перебігли. Ну, типу, не супер складно на цій складності, звісно. Але це я вийобуюсь. Тому що завжди можна собі зробити складніше. Так, ніби порядок. У вас тут щось, можливо, є, нема. Блін, лок- локація мега епічна. А, ось бачу їх. А, зброя перезаконила ще до того ж. І зовсім тут нема укриття, добре. Схоже, на, <laughs> направду він в стіну сховався. Читер!
І знову заклинуло? Що, що з нею? Давай, покажись. Я тебе бачу, хлопче. Ось тобі, відкисай, друже. Ем, хлопці, в кого з вас є... У-у-у, моя повага. Ай, знов перевага. Тільки, блядь, калаші по, по... позбирав. Слухай, непогано. Той факт, що не всі з бронебійними, це, звісно, прикольно. Що це? Бинт і що ще використав? Нехай.
Прекрасно! Снайпер мертвий, шлях вільний. Висуваємося вперед, спробуємо прибрати кулеметника.
А я бачу його. Ось там, дивися.
Пішов!
О, так це робиться.
Сталкере, прикрий нас!
Прикрию. Ах, хто вас? Це наші? Це наші. У, на, вигрібай. Щоб знав, щоб не ображав наших цих е, кінтів. Ось так, просто. Ой, до речі, про, про кровотечу. Там хтось ще десь, можливо, буде? Ні. А я пройду взагалі тут, дай, дай перевірю. У них тут нічого і немає, по суті. А як тоді я... Так я сам краще його знімлю, поки ви там розберетеся. Ні. Опа. Розбирайтесь там з ними, ну давайте. Не тупіть. Давай повернемося на мою улюблену позицію, з якої мене ніхто не побачить. Я зможу всіх розстріляти. Ой, як кулі, кулі то закінчується. Цікаво, та? Що, хлопці, всі живі? Всі живі. Прекрасно. Відкривайте, що там. А... Давайте, не соромтесь.
Рухайся далі, ми затримаємо противника.
У, вибухівка. Багаття. Ну то щось було, то щось було цінне, двері замкнуті, окей, буває. Підемо через ось цю диру. Я збережуся. Бо я бачу, тут паскуди повилазили. Є тут хтось? Ага, бачу. Давай покажись, чорт. Е, а ось там хто? Ах, ну звісно.
У, це, це було влучно. Бачив тебе. Так, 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 я тебе помітив, вилазь, вилазь. А, хотів би я знати, що це за херняга. Це гелікоптер, так? І він не дружній. Е, скоріш за все, що він <laughs> знайти дорогу і отримати точку. О, я тут забираю все. Так це... Нам його треба загасити? Так, це працює. А є, є, є щось краще для цього, можливо. Ха-ха-ха! І це я ще запитую? І це я ще запитую? Ха-ха-ха! Давай. А, нема аптечок. Ха-ха-ха! Це найкраще застосування цієї пухи у всій грі. Просто. Ever. Це, це вершина. Це вершина. Так, тут, туди я можу спуститися, обійти, я розумію. Розумію, розумію. Ага, я вас бачу. Кляті монолітовці. А що по бинтах, до речі? Є трошки. Супер. Супер. Мені це до вподоби. Там були кілька. Ось, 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 ось. Ось так. Просто по голові. А, вас тут... У, вас багато. Добре, поняв, прийняв. Для початку. Ховаємось. Так, це ти, чувак, мав дві аптечки з собою? Блядь, тепер жодної не маєш з собою. Це не порядок. Хто б там мав аптечки? Ми взагалі-то в закинутій лікарні знаходимось. По логіці, тут повинно бути багато аптечок. Є, блядь, там ці...
База, это ноль двадцать первый. Вижу отряд противника.
Сім куль, п'ять п'ятдесят шість, серйозно?
Неопознанный сталкер. Жду указаний.
А, є бронебійні ще сто штук. Руді, вітаю. Привіт.
База, вас понял. Атакую.
Що на вихідних проходив? Так подихай, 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 хлопче.
Так, тут всі... Всі розкинуті, це означає, що пора діставати ось цю палку, помагалку. І робити тра-та-та. Ось так, ось так, ось так по гелікоптеру. Все, яка краса. Все, вони всі обісрунькались. Підведе тебе в найхуйовіший момент життя. А кулемет не, под... не підведе. А, чекай, от тут оцей був ніндзя їбаний. А, він, він під себе кинув... А, не під себе кинув гранату. Все, гаразд, я... Це перебільшую. Давай, повернемося до цього, до, до цієї давай зброї. Так, відкисай перший. І там наче до мене хотіли прийти пару типів, обійти їх. Чекай, там ще одна вертушка, чи мені здалось? А, ось ви. Приблуда їбані. Чому з цією зброєю? Тому що вона просто банально в кращій кондиції, вона нормально працює. Ось так. Ось так. Я по аптечки прийшов сюди. О, в тебе немає аптечок. Дарма я поліз. Я обійду їх з іншого боку, просто заглянути, чи в них раптом, блядь, немає нічого. Добре. Консерви вперед, ковбаска вперед. І в тебе буде консерви, давай. Непогано. Непогано. У мене якась херня з зором, типу, останній тиждень дуже очі втомлені. Дуже якось напівболяче на екран дивитись. Я, я хз. Вчора, власне, хотів зробити перерву, тому що в мене очі сльозилися цілий день. Просто буквально цілий день сльозяться очі не зупиняються. Думав, вчора відпочину трохи від екрану. Але сьогодні воно якось не дуже краще виходить, бо сьогодні сидів, працював цілий день за компом. Думаю, трохи динамічності для ока не завадить, знаєш. Динамічної картинки в русі. Так, тут вихід, добре. Ну, я лол ніколи не грав. Максимум мій це була дотка колись. Грав трохи в доту другу. Років одинадцять тому. Коротше, в дванадцятому році чи в тринадцятому році трохи побігав в неї. Все. А, стосовно сильних незалежних жінок, то, бля, які проблеми? Прикольно, окей. Нехай.
Ну, типа, мені ж не пов... чому мені повинно горіти з видуманих персонажів, ну. Нехай, нехай, нехай. Але там, це, це вже друга рекомендація, типу, серйозна. А може і третя рекомендація серйозна, тому, типу, я собі прям записав його, типу, в себе в телефоні, в списку цих, в списку справ, типу, глянути колись. Але та. Треба буде якийсь взяти вихідний на тиждень зимою, нічого не робити, щоб трохи очі відпочили від букв і цифр. І глянути якийсь, якийсь прикольний серіальчик або щось в цьому роді. Це піздець, це серйозно. Так, ну що, побігли. Там була... Там був прохід в іншу локу. О, дивись. Ого! О, оце ничка. Ничка серйозна. Для уважних. Залишила для уважних. Хто не уважний, той, той пропустив. О, антирад. Та ти що, і бинт є. Дивись, і п'ять п'ятдесят шість є. О, хлопці, тут все, що треба є для щастя. Живчик є, ковбаса є, все, що треба є. Ми все забираємо. О, і снайперські, дивися, лежать. Лежать снайперські, але нахуя, <laughs> нахера вони нам? Нахера вони нам? Тут е, оці можна викинути взагалі, в принципі. Це у нас сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. А, це кулеметні, вони ще підійдуть. А, є ще з цим. Це часом не зі зміщеним центром. А, ні, це снайперський, снайперський, поняв, нахер треба. А ось це, оце, що нам треба. Слухай, який там, до речі, бюджет? Раз вже на те пішло, я не запитував, бо я, типу, не дуже, не дуже вчитувався, я, я дивився якось трейлери на стрімі. По трейлеру, типу, взагалі виглядав топчик. Ну, дуже красиво. Видно, що робили, старалися, знаєш, по трейлеру. двісті п'ятдесят мільйонів, піздець, це тупо майже як... Ну, це майже як кіберпанк, до речі. Але, блядь, ну це, це, це дофіга, звісно, та. Це, це дуже багато. Так. Ось і прохід був для нас. Нам пропонують піти туди і пропонують піти туди. Мабуть, таки... Слухай, якщо я піду вверх, е, тут мене чекає ніхуя. Супер. А якщо я піду сюди? Для мене тут сюрпризів не підготували, ну шкода. Я, в принципі, люблю кудись залізти, кудись, де не треба. Але для мене тут нагороди за мою е- цікавість не підвезли. Чекай, тут теж нічого не підвезли. А, сюди є про, е, проліз, нам треба вниз йти.
Вогнище, типу, отут на мапі, це буквально означає чекпоінти. Типу, якщо ти їх бачиш, значить ти рухаєшся в правильному напрямку, знаєш. Е, розробники додали такий, типу, не, не прямолінійний спосіб тобі підказати, що ти не загубився, що ти рухаєшся далі. Це можна прочитати, звісно, типу, на цьому, на, ігро, на ігровому досвіді. Блять, а хто ти звідки? А, кулеметник, поняв. О, дивись. На, потушив е, лоха. Е, можеш тільки... Тільки обговорювати, якісь трейлери дивитися, це все.
На, получай!
Так, а там за кулемет ніхто не прибіг новий. Прекрасно, нікого, нікого нового, добре?
Тримайся, ми йдемо на допомогу.
Тримайся, ми йдемо на допомогу. Прекрасно, я протримаюся. Головне, щоб там за кулемет ніхто новий не приліз. А я встигну до кулемета? Блять, не встигну, там, там дошки. Ну, прикро, я хотів дістати свій кулемет. До речі, про свій кулемет. Слухай, ну ідея, ідея зняти цього кулеметника одразу тут при вході, це доволі перспективна ідея, як на мене. До речі, Cure дуже іронічно зараз слухати після того, як прозвучав Скрябін, тому що вони у своєму звучанні дуже ними надихалися, Cure. Так, де там був оцей чортяка? А, ось. Молодець. А тепер можна оцю валинку дістати і знаєш, як зробити. Я не поняв. Так, скільки там щось? десять хвилин, господи боже.
Внимание!
Внимание, закрий єбальник. Так, ну я тут просто буду відсиджувати, типа. Давай, затригеримо оцю, як він називається.
Вот тебе гранату!
Де нахуй?
Тримайся, ми йдемо на допомогу.
Е, тут можна дуже легко пройти. Тут просто на ножик їх посади. <laughs> Та одного вже прийняв. Е, тобі приходила якась інформація про передзамовлення колекційки. Мені приходила інформація про з офіційного сайту на Мойо, що, по-перше, Limited Edition подорожчав на дві тисячі гривень. І треба їх через Мойо реєструвати, а з Комфі, розетки ніхуя не приходило. А ти щось прийшло? А ось, дивися. І пуля. Сидить, чекає, дивиться. Ну я почекаю теж, мені треба тут на таймер двадцять п'ять секунд ще прожити. А взагалі скільки ще вісім хвилин <laughs> без зброї пробігти.
Ну, я, я запам'ятаю це до кінця життя. Як мені заборонили стріляти. два, п'ять, три, чотири, три, два, один, нуль.
Молодця, дядьку! Ви завалюйте проходи, щоб вони не змогли привести підкріплення.
Вийобується багато. Та не чекай від мене! Не бійся, я дро... я добрий.
Але ще один лишився. Просуваємося.
Ось так. Easy.
Є другий.
Easy, easy соло. Easy селяново.
Петре, розберися із кулеметником унизу.
<laughs> Не бійся, я квадробер. <laughs> Не бійся, я все лише з ножем. Дай я збережусь з, з такої нагоди. Бігти вперед, реально? Пробігти вп... Пробігти вперед. Опа! А, так я би так тут стояв би довго і нудно, та? Прикол? <laughs> Ха-ха, прикол. Ну, давайте погнали. Бро, хочеш всіх розстріляти. <laughs> Так. Я, ти думаєш, що я тут чекаю? Ні, я тут залишаюся, щоб всіх нагнути.
Радий тебе бачити, найманцю.
Вітаю, найманцю.
Сталося теоретично неможливе. Ми таки пробилися до самого центру зони, до станції.
О, вітаю, ти прийшов аномалію.
Багато в чому завдяки тобі.
Кинути на сім метрів це, це ще нормально.
Перевір за сканером частоту П П К стрільця.
Головне, щоб собі не під ноги, а то не помітиш і, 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 і капець. Так а по, а по хабар сходив?
Командири, це група розвідки. Є візуальний контакт зі стрільцем. Найманцю, піднімися на даху трасу і перехопи стрільця.
Бля, це кінець, це фінал. Я отут був в фіналі Тіні Чорнобиля.
Ми прикриємо знизу.
О, по цьому бігав, по цьому, по цьому стрибав.
Це електромагнітна рушниця. Теоретично, вона дозволить відключити псі-захист стрільця.
Вивести з ладу псі-захист стрільця. О, я тут перевантажений.
Таке потужне випромінювання ніхто не витримає.
Е...
Рухайся назустріч стрільцю і намагайся упіймати його в приціл.
А що мені, блядь, викидати? Я, я не можу ходити.
Поліз рушниці по стрільцю. Це послабить його псі-захист.
О, нормально працює. Гра просто чудова.
Якби вона ще стріляла чергою, це була б зовсім імба, прикинь. Оу. А ось F T двісті М. Де він там сховався? Ей, чорт! Оце добре йому вальнув. А я його більше не бачу, господи. Ей! Блядь, я, я, я поспішив? А, мене ще відпіздили. Буває. <laughs> Коли в тебе нема чим ліку... стріляти, а по тобі хуярить. І хуярить піздець.
Псі-захист стрільця майже на нулі. Ну ж бо ну, ще трохи, і ти вирубиш його зовсім.
Блядь, я майже кікнув. О, я його вирубив.
Значить так, псі-захист стрільця відключено, а без нього лишилося хіба почекати трохи.
Я його вирубив. Може, quick save load, коли він лізе по драбині? А що тепер треба зробити?
Що показують прилади? Аномальна активність знижується.
На його, на йому, блядь.
Зовсім не те, на що я очікував.
Він тут живучий, отримує десь попадановський. Ну слухай, тип прошарений.
Маячня якась.
Є.
Мало заспокоїтися.
Це фінал? Це фінал?
Що?
Це фінал?
Що коїться? Ах, голова моя, голова!
Да, я виключу музику, sorry, важливий момент. Нео, вітаю тебе, привіт. Це фінал.
Зараз буде поклик Прип'яті, моя улюблена. Швидко проходиш, ну слухай. Уважно дивися. Окей. Так. Про те, що йому татуху зробили на руці, це я, та, це я дивився, це я читав. У. <laughs> Ну, за тату, за тату, яке, яке йому зробили, це так, це я, це я читав. Що він випадково... Та, ну це, це, це ми знаємо. <laughs> Це я був мічений, так. Це чомусь так сталося, для когось буде спойлер. Е, ах. Е, для чого, чому так? Бо це був спойлер, його, коротше, запрограмували на, скажімо, захист від, е, точніше, на, на охорону їхньої наукової станції, там, де була оця вся усвідомленість. І, коротше, там оця вся прошивка програми, типу, збилася після інциденту, і сталося випадково так, що ті, хто хочуть проникнути в центр зони, їх повинно бути ліквідованим. І, власне, сам стрілець, або мічений, мічений стрілець, або, <laughs> або, або навпаки, він, типу, сталося так, що він повинен знайти сам себе і нейтралізувати. Шановне панство, записую цей шматочок вже після проходження. Сподіваюся, вам сподобалося Чисте небо. Мені воно сподобалося тим, як вони допрацювали візуальну складову, купа нових графічних ефектів, краще відчувається стрільба, анімації і взагалі імпакт від пострілів. Хороша, класна гра, здалась мені доволі короткою. Я, мабуть, тому що намагався <laughs> пошвидше пройти трилогію перед виходом S.T.A.L.K.E.R два, щоб встигнути. Як бачите, цей відос опублікований десь, десь в середині <laughs> листопада, тому я не встиг, але тим не менш заходьте на профіль, там багато записів по S.T.A.L.K.E.R два. І також заходьте на Twitch, там прямі трансляції також по Сталкеру. Чекаю вас там, побачимося, сталкери, всім па-па.